Всіх вітаю на своєму каналі. У мене розцвів мій Miki Black Angel. Мав бути отакий, а розцвів ось такий. Дуже маленький. Да, Бонь? Манюнчик такий. Квіточка десь приблизно чотири, не приблизно, я поміряла, я ось взяла лінійку. Квіточка чотири з половиною сантиметра. Так, це у мене пружинка під столом скочила. Ну, я не знаю, це він чи не він, бо він має три квітування. Три види квітування. Звісно ж, мені достався ось такий варіант. Але я думаю, що це нічого страшного. В мене, наприклад, ось ця. Це теж один і сім, дуже капризна орхідея. Була вона один і сім, я її брала підлітком. <clears throat> Я не пам'ятаю, якого кольору я її брала, але квітувала вона мені рябеньким. Біла в рябеньку, в точечку, в крапочку. А це її третє квітування. І отакі сплеші получились. Я не пам'ятаю, що я брала, бо це було дуже давно. Брала я її чи не брала з плешами, я не знаю. Ну, факт в тому, що вона була в мене рябенька, це сто процентів. Бо вона мені постійно скидує корінці після кожного квітування, то мені не складно її запам'ятати, як вона квітує. Я її подумала викинути, якщо вона мені скине, допустим, ще останній раз корінці, я її вже не хотіла. Ну, а що вона? Але вона квітне. От. І це вона мені проквіт... процвіла ось в цьому році ось так. Я не знаю, що це за орхідея. Ну, куплялась вона в розмірі один і сім.
Тут в закритій системі вона ростить, я її посадила, вона скидала в любій системі вона скидала. Внизу під шиєю в неї стаканчик стоїть, горшочок, чи що там я поставила таке. І, виходить, коріння строго йде по стінку, і я тільки тако і поливаю. І так вона тримається. Не скидує поки корінці. Але хто її знає, ось вона після квітоноса вже вона листок буде віджовчувати. Це в неї постійно так. Цвіте або листя скидає, або корінці. От. Ну, а цей Black Angel, бачите. В кого ще такий процвів, хто має? Скажіть мені. Ну, якщо він со сплешами, я думала, він буде, квіточка буде така, як у цього, а не чотири сантиметра, понімаєте? Тут у нас, що тут у нас? Тут у нас шість з половиною, а тут чотири з половиною. Різниця. Ой. Ну, щоб сказати, що я розчарувалась, ні. Ну, там, коли я купляла, написано, що мутація не закріплена. Тобто купила собі мультифлорку. Дороговатенько трошки. Ну, крім мене ж це ж ніхто не знає. Вот. Так що ось так. Що з моїми тріпсами? Поки я їх не бачу. Поки по своїх вазончикам я не бачу їх. Всі е, поличка моя вся запакована, протравлені ті, що з пухирями, з волдирями, всі протравлені, запаковані і стоять на балконі. Ось так. Ці, що в мене ось тут, вони ще не попідсихали добре, тому обробки я ще їм так і не робила. <clears throat> Я їх побризгала Міледі, мені дівчина, дівчина порадила в цьому в коментарях. Я взяла то Міледі, протравила. І поки все чотенько. Поки нових пузирів не бачу, на бутонах я нічого не бачу. От. Ждуть свого часу, коли вони в мене Попідсихають, і тоді актара в поміч. Купила я ще собі Оберон Рапід. Це буду після актари. Коротше, кожен полив по просушці і актарою, а третій раз буду обероном вже контрольним. Бо мені треба протравити ґрунт. А обероном, я так зрозуміла, ґрунт не протравлюється. От. Ось таке на сьогодні відео. Я вам всім бажаю гарного дня. Вже весна, скоро почнуться городи. З орхідеями я вже буду зав'язувати, буде, будуть відео йти вже, певне, по дачі. Ліс, дача. Ну, як мої обставини обстоять з тріпсами, я ж, звісно, буду від, вам відчитуватись. Поки все нормально. Поки такого в мене немає. Ростуть нові листочки у діточок без волдирів. Все в порядку. До побачення всім, гарного дня. На все добре. Підписуйтесь на канал.